Вітаю на каналі Хата рецептів. Пропоную приготувати незвичайні сосиски в тісті без дріжджового тіста у вигляді мафінів. Для цього у велику миску вбиваємо 4 курячих яйця. Додаємо 1/3 чайної ложки солі та 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю. Вливаємо 150 мл теплого молока. Та все швиденько збиваємо вінчиком, як на звичайний омлет. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Далі всипаємо борошно 5-7 столових ложок. Так як у всіх борошно різне, тож дивіться по консистенції тіста. Я спочатку всипала 5 столових ложок, перемішала і потім додала ще 2 столові ложки борошна. У мене борошно звичайне з маленьким вмістом білка. Як бачите, все дуже швидко та просто. Вінчиком збиваємо 2-3 хвилинки, щоб не було грудочок і тісто мало однорідну консистенцію. Далі додаємо пів чайної ложки розпушувача для тіста і ще раз все перемішуємо. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Для начинки 4 сосиски нарізаємо тоненькими кружечками. До речі, сосиски можна замінити на копчену ковбасу або на шинку. Всипаємо нарізані сосиски до тіста. Туди ж всипаємо 100 г консервованої кукурудзи та 100 г натертого твердого сиру, який вам подобається. І все гарно перемішуємо. Цей простий рецепт дуже виручає, коли швидко треба приготувати щось смачненьке на сніданок або на перекус. Все, тісто готове. Далі підготуємо форму для випікання кексів. У мене ось така на 6 штук. Кожну гарно змащуємо олією. Викладаємо тісто. Заповнюємо кожну формочку, не доходячи до країв на 2-3 мм. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 25 хвилин. Швидкі сосиски в тісті або солоні мафіни готові. Подивіться, які вони рум'яні та апетитні. Даємо їм трохи охолонути і обережно виймаємо з формочок. Цей простий рецепт сосисок в тісті або солоних кексів покорив мене відразу. Друзі, як бачите, готується все дуже легко та просто. Тісто всередині гарно пропеклося, багато смачної начинки, сиру та кукурудзи. Обов'язково спробуйте приготувати такі мафіни та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!